Вітаю! Вдогонку до теми минулого відео хотілося б розказати про декілька випадків, які сталися у будинках, аварійних випадків, які нам довелося терміново там усувати. Телефонує людина і говорить до нас: прийшли <clears throat> з водоканалу знімати пломби з лічильників. Коли почали знімати пломби, зачепили лічильник, і він відірвався разом з корінним краном від трубопроводу гарячого водопостачання. Дайте нам, будь ласка, сантехніка, бо ми ловимо воду у себе у квартирі і топимо усіх донизу. Тобто через те, що згнила різьба на відводі від подаючого трубопроводу, просто відпав кран і під тиском 6-8 атмосфер почала литися гаряча вода, кипяток прямо на людей. Поки вони знайшли якусь тряпку, щоб заткнути ту трубу, потім поки знайшли телефон, щоб зателефонувати мені, щоб слюсар прийшов. Потім, поки слюсаря знайшли, прибіг слюсар. Це зайняло всього там 15-20 хвилин, але за цей час було залито з п'ятого поверху по перший гарячою водою людей. Тобто, якщо не слідкуєте за своїми внутрішньобудинковими мережами, своїми внутрішніми мережами, то може статися ще така аварійна ситуація. Другий випадок, коли довго в квартирі нікого не було більше 2 місяців. Люди приїхали додому, повключали корінні крани, повідкривали, повключали воду. Вода почала набиратися в унітаз, у змішувачі. І оскільки ніхто давно не користувався, прокладки у цих приладах сантехнічних, вони просто пересохли і почали пропускати воду. І вода почала текти так, що люди ці навіть і не бачили там за унітазом через <clears throat> приєднання до центральної каналізації, поки верхня квартира вже, нижня квартира поки не постукала до верху і не сказала, що ви нас топите, вони навіть і не знали, що вони цих людей топлять. І та сама історія була і під ванною, а під ванною закрито було кожухом, вони не бачили, що вони затопили нижню квартиру. Тож також будьте уважні, якщо ви довго не користуєтеся вашою сантехнікою, то обов'язково слідкуйте після того, як ви включили воду, що ж там відбувається. Ще один випадок був, коли людині потрібно було перекрити корінний кран, і вона ручкою корінного крану зачепила пломбу на лічильнику води і зірвала її, і довелося там тоді складати акт про зняття пломби, викликати водоканал для того, щоб пломбувати ці лічильники заново. Ну, це неприємна ситуація. Ця ситуація показує, що від корінного крана потрібно обов'язково відступати, ну, хоча б сантиметрів 15-20, тільки тоді ставити лічильник, щоб його було зручно пломбувати, щоб ви його не зачіпали <clears throat> ручкою крана чи флажком того крану.
І останній випадок, але це вже більше про якість наших залізних трубопроводів. У минулому році в одній із квартир в кладовці проходять комунікації біля кухні. Чотири труби. Подача холодної води, подача гарячої води, каналізація, зворотня подача гарячої води. Так от, попрогнивали ці труби, стали свищами. Скоріш за все, що десь по стояку або в одній із квартир було якесь заземлення приєднане електричне, були блуждаючі токи, які поробили ці свищі. І, ну, просто труба побита дірочками. Всі труби, всі три труби і каналізація, те, ну, стара, вона просто потекла. Вже людина <clears throat> погодилася на заміну цих трубопроводів, винесла все з кладовки, там полки познімала свої. Але верхня квартира не дала дозволу перейти через перекриття. І чи там не було нікого вдома, я вже точно не пам'ятаю, як це було. Не перейшли, приєдналися під потолком, приварили різьбу залізну і до неї вже пластикові труби приєднали. І от пройшов один рік, і під самою стелею вже на цих залізних різьбах почала з'являтися ржавчина, ржаві патьоки, які пішли по пластиковим трубам прям текти. Ну, звичайно, вже знайшли верхню квартиру, почали <clears throat> замінювати ці труби через перекриття. І ця людина, яка ставила пластикові труби, цей майстер, він сказав, що він в шоці від того, що за рік згнили ці різьби залізні, що така якість залізних виробів труб, що вони або по швам розходяться просто через короткий період часу, або їх роблять дуже таки з такого металу, який швидко портиться, да, скажімо так, гниє. От. Тому людині знов довелося з кладовки все виймати, знов ці полки всі забирати, хоча в неї вже були пластикові труби всі замінені, але для того, щоб перейти через перекриття до верхньої квартири, довелося знову це все міняти і робити. Так що будьте уважні до своїх мереж, заглядайте під раковину, дивіться, як у вас приєднані лічильники під раковиною, бо, як правило, коли поставлять уже лічильники, то туди заглядають раз на 4 роки для того, щоб зняти їх для повірки. Але, повірте мені, зняти їх буде дуже важко. А, ще один випадок. Прийшли знімати водоканал лічильники на повірку і не змогли зняти їх, тому що вони боялися торкатися через те, що настільки були вже проржавівші всі ці труби на кухні в раковині під тумбочкою. Хазяїн просто туди не заглядав 100 років. І Вони йому відмовили у знятті і поставили на чергу на проливну систему, щоб без зняття лічильника цю всю історію, значить, повірити ці всі лічильники. Але це ж не спасає людину від того, він не застрахований стає від того, що завтра корінний кран відвалиться просто, він навіть знати не буде, і він там з сьомого по перший може всіх затопити. А якщо це літня людина, чи зможе він швидко зорієнтуватися, щоб однією рукою затикати трубу, яка тече, зменшити там напор цієї води, а другою рукою набирати мене по телефону без очків, почати тицяти на кнопочки, щоб викликати слюсаря і перекрити ту воду в підвалі для заміни куска труби чи крану самого, чи різьби. Тобто обов'язково під усі тумбочки заглядаємо, дивимося, що у нас там під раковинами, як воно виглядає. Краще замінити все на пластик, він набагато довговічніший, але з якісними майстрами обов'язково. Бо і пластик, якщо він неякісно зроблений майстром, не затягнутий там або перетягнутий, то теж тримати довго не буде і теж може призвести до аварійної ситуації. Слідкуйте за своїми мережами, з повагою, ваша голова.